Цього разу відлік 10 найкращих моментів тижня розпочинаємо з Халіда Ель-Аміна. Коли до завершення атаки залишаються лічені секунди, партнери шукають саме його. На дев'ятому місці Деніел Макклінток, який чудово страхує партнера. Стівен Бурт і Георгій Кондрусевич розривають захист Галичини на восьмій сходинці. Сьома позиція у Хасана Різвіча. Він сам розпочинає і сам завершує атаку Азовмаша. На шостому місці Джерел Аллен яскраво блокує кидок Максима Пустозвонова. П'яту сходинку цього тижня посідають Даррел Мітчелл і Андрій Кальніченко. Візитна картка Дениса Лукашова і В'ячеслава Кравцова, їхній алеуп на четвертому місці. Підхоплює тему алей-упів трійка наших лідерів. Ель-Амін і Зіммерман – третє місце. Олександр Липовий і Максим Пустозвонов – друга позиція. І ось так Халід Ель-Амін допоміг злетіти Джероду Хендерсону на перше місце нашої десятки.